Головні атрибути Геловіну – ліхтар з гарбуза у вигляді людської голови, моторошні костюми, а також тематичне прикрашення будинків. Окрім того, популярним є випрошування солодощів у дорослих. А ось студенти Запорізького національного університету вирішили влаштувати у незламному хабі геловінську здибанку – костюмовану містичну вечірку. Як кажуть самі, Геловін став можливістю не просто відпочити, а вперше від повномасштабного вторгнення зустрітися великою компанією.
Ну, я зазвичай святкувала це з подружками, ми там влаштовували різні ночівлі, але так, щоб вийти кудись, це вперше в мене з подругою. Мені цікаво подивитись на ці костюми, і як люди підготувались, і що вони придумали. Насправді я вперше на заході від З Н У, тому я просто дуже схвильована і мені дуже цікаво.
Аби показати себе та взяти участь у конкурсі найкращих костюмів, на свято завітала і студентка Карина Соколова. Свій образ дівчина запозичила з мультфільму Тіма Бертона «Труп нареченої». Головного героя Віктора сили темряви затягли у пекло та одружили на нещодавно померлій нареченій Емілії, тоді як його справжня дружина Вікторія чекає на нього у світі живих.
Її вбив її наречений, коли вона вийшла заміж. Коли він намагався е, зрозуміти, як йому сказати клятву, він е, стояв, і в той час вона вийшла, тому що після того, як її наречений її вбив, вона чекала того самого. І тобто вона із того світу прийшла до нього і забрала його туди.
Організатори розповідають, за онлайн-опитуванням на геловінську здибанку мали завітати сорок студентів, а прийшли більше ста прихильників свята.
Для мене це просто атмосфера, можна нарешті побачити людей, тому що ми вже студенти четвертий рік вже сидять вдома на очному навчанні і хоча б ми можемо зустрітися і поговорити. Скоріш за все, хтось привіз своїх друзів, але ну, по задумці це мали бути студенти. Але ми попередили всіх, що це вільний формат і можна приходити в, незалежно від того, де ви навчаєтесь.
Окрім номінації на наймоторошніший костюм, на святковій вечірці проходив також конкурс найкращих гарбузів, студентські стендапи та лунала жива музика. Під час святкування учасники також мали можливість зробити донати на Зе Ес У через студентський благодійний фонд. Вадим Сорвін, Владислав Ващенко, телеканал М Т М.